Друзі, доброго дня! Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас є акційна пропозиція на трактори SOLIS. SOLIS Extra двадцять шість. На такий от трактор з сьогоднішнього дня є акція. Друзі, акція дуже класна. Такий трактор коштував вісім тисяч сімсот доларів. З сьогоднішнього дня його ціна сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ви заощаджуєте дуже великі гроші. сімсот п'ятдесят доларів на тракторі. Це дуже крута ціна. Друзі, SOLIS двадцять шість Екстра. Mitsubishi двигуном, паливною системою Bosch. Далі і SOLIS двадцять шість. двадцять шість, ціна якого була вісім тисяч п'ятсот. Зараз його ціна е, сім тисяч сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят доларів заощаджуєте. сімсот п'ятдесят була вісім тисяч п'ятсот, сімсот, сім тисяч сімсот п'ятдесят. Друзі, класна ціна, класний трактор. Дивіться. Друзі, така в нас зараз акція є. Так що, друзі, завітайте до нас. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Друзі, всім гарного та тихого дня.